Короче, апнули ще Бригітку. Удар щитом тепер не 50 дамагів носить, а 70. За рахунок цього можна нехуйово на ній вносити дамаги. Прям дохуя, я б сказав би. От. Ну, вона і хілить паралельно дуже круто. Тому зараз буду тестити, показувати щось. Зараз протестимо, потім в рейтинг, може, підемо. А поки будемо душити. Не знаю, бачили, ні? Скінчик, який ви... А, я, блядь, минулого разу, не здається, він у мене вже був, коли стрімів. Угу. Так, перше, що ми беремо, це ми будемо швирятися щитами. Тобто, після того, як я б'ю щитом, у мене наступна звичайна атака кидає щит бумеранг. Він дамажить на 60% менше. А, ні, блядь, щас я точно скажу. Він наносить 60% дамагу від урона щитом. Тобто, якщо 70 так дамажить удар, то це буде десь по скільки, блядь? По 35-40, да, получается, плюс-мінус. Я там не буду щас вираховувати. І він два рази б'є, тобто туди-сюди людину. Тому я в основному, що беру, це я буду на силу вмінь збирати все, щоб шотати майже всіх. Ну, як шотати там, з прокасту, грубо кажучи, буду їх, блядь, шотати під кінець гри. Зараз. Еч. Хе-хе-хе-хе. Швирну. Щас спробуємо, коротше. Як воно що буде получатись. Це там ешка, да, є, яка буде стріляти. Пішли в очечо. Блядь, не поп... Як тебе нахуй так быстро? Опа, дзен мінус.
Давай, давай, підбігай. Щас. Пішли в очечу, блядь, звідси. Ах ти, блядь, не попав. Ух. Ох, мерзота, блядь, така. Так, щось танк у нас якийсь вяленький. Так. Хорошо йдемо. Хорошо. Перше за нами. Зараз пождіть, пождіть, той ще не розкачався, блядь. Зараз, блядь, розкачаюсь. Так, мені треба оце. Обов'язково. Це ми мінусуємо і додаємо. Ага, силу способності вже можу. Беремо оце. І беремо КД і ще 10 сил атаки. Оце я просто більш мене буде сейвити. Це коли я, коротше, використовую будь-яке вміння, у мене щит, оце помаранчевий, це щиток. Він за 3 хвилини 50 щита буде восстанавливатись. Ну, коротше, аля хілочка. А так як я використовую дуже часто уміння, це в мене цей удар і удар щитом. А там КД не дуже велике, тож буду доволі часто його використовувати.
Я, коротше, зібрав ще один собі. Типу, отакий, але оцей, якщо б'є далеко, він починає як дот капать на людину. А тут, я думаю, можна взяти ось таку шляпу, що наступний удар б'є на 25 одиниць більше. Дамагу, звичайний удар. І по колу буде бити. Ну, коротше, побачимо. Побачимо. Так, і я ще хотів зробити, знаєте, що трошки гучніше музику, бо я на стрімі бачив, що ніхуя не чутно гучності. Побачимо, як так буде. А ну, зараз перевірю. Має бути краще. Тестуємо. Що у нас стрілок, блядь, такий могучий? Міні-бота. Отакої. Коротше, побачимо. А там же можна шаблони робити. Да-да-да, я ж шаблони зробив собі. Ну, коротше. Ну, ти маєш на увазі в стадіоні? Я зробив ось. Ось мої шаблони. 1, 2, 3, це ще не перейменував. Що, пробуємо туди через вертуху, да? Хоча ні, там є. Хто в них вообще, блядь? Еш, яка здалеку стріляє, Дзен. І, коротше, у них всі здалеку стріляють, тому ніхуя робимо через дот невеликий. Так, це забираємо. Мені треба дальність удара.
І зробимо похищення жизней. Все. Я вже майже готовий, блядь. Мені треба ще дуже сильно. А якщо ми зробимо так, не вистачить, да? Ех ти. Ну ладно. Коротше, не знаю, подобається мені, блядь, стадіон душити. Мене Женька оце підсадив на The Finals, якось теж пострімлю. Я просто трошки підловчусь там грати, бо я такий не дуже. А ну, давай, де там? Ех, не попав. Бачите, дотом. Дотом хуяру. Дотом може дожувати. От так от. До побачення. До побачення. Розкидав нахуй, блядь, всіх. Ну це, я думаю, GG. Я їх не випущу просто звідти. Тікаємо.
Ей, сука, не помітив. Гляньте, скільки вже нахилив і надамажив. Всратий Боб. Тупо, блядь. Мойра. Не можна таке, наверное, на стрімах казати. <laughs> Мене похвалили, дуже дякую. О, кращий момент матчу, як думаєте, чого? Так, заховались. Диви, диви. О, мінус. А, сука, а там, ну, не достав. Так би я забив її кулаками. Так, повертаємося в